Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було сім мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це. Сім мільярдів згинули в останній війні. Лише п'ятдесят тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше.
Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Так, вітаю тебе, друже, на каналі Патріота. Бажаю тобі приємного перегляду. А сьогодні у нас гра під назвою Metro Exodus українською мовою. Також, якщо ти полюбляєш український контент та підтримуєш його, можеш оформити підписочку, поставити лайк даному відео та підписатися на наші соцмережі, які є в описі під відео, а також на каналі самого Ютуба. Дякую тобі зарані, а ми починаємо.
Так, дістали ми новий боєзапас. Патронів у нас тепер вистачає цілком, щоб когось завалити. Ой-ой-ой-ой-ой. Стрімнувате містечко. Так, не заходить. Опасно. Заброшена станція якась. А, друже, якщо тобі подобається, ще раз нагадую. Ух ти, йо-майо. Вот это да. Йоханий бабай.
Капець. Коротше, ще раз нагадую, якщо тобі подобається український контент, та ти підтримуєш його, можеш оформити підписочку, якщо є бажання. Давайте ближче підходьте. Капець. Так. Патрончики забираємо. Тут у нас більше нема нічого. Ну давай. Давай, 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 давай. Так, мінус два. Заберемо і патрони до дробаша. Ух ти ю. Ой-ой-ой. Здоров, друже. Я думаю, надо валить, короче, поки ще не пізно. У мене прям така чуйка. Зараз щось буде.
Дивіться! Стражі когось шмат!
Альоша, відрізай! Зрозумів. Еміре, князю, допоможіть йому!
Зрозумів! Князю, відтягаймо його!
Тримайся, хлопче!
Прикривайте!
Тримайся!
Зараз відкопаємо!
О, та це ж Артем!
Артем?
Артем, якого хріна?
Поранений!
Артеме, тримайся, друже!
Та вони його, вважай, лише пом'яли.
Повертається. Увага всім! Знайшовся герой.
З дороги!
А чому темно, начальнику?
Ніч на станції. Та лікарів я попередив, коли вийшов. Тож чекай.
Зрозумів, зрозумів, відчиняй! Вперед!
Знову Артем поверхню шастав. Робити йому дурному нема чого.
Припни язика, адже він нас рятував.
Князю, стривай!
Його в Д шість, знаєш, як контузило.
І куди ж далі?
Ліворуч, через площу. Даміре, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут.
А де взяла, якщо світло ще не вимкнули?
Агов, ану відчепіться від нього.
Оближ Даміре, нехай вчиться захищатися. В метро слабакам не вижити.
А як же? Вбив він! А як ти його вбив?
Охорона, підйом!
У тебе і ліхтарика нема.
Тримайся, Тьомо! Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові.
Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми.
Полковнику?
Привіт, Саничу. Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав, про себе не думаєш, то нехай, твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії, але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Тату, не треба.
Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д шість людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити.
Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось.
Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її з гори радіоактивною. Несправедливо якось, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте?
Молодці все ж таки спартанці. Артема виручили.
Так, молодці, здоровила такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив.
Я теж, от лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують.
Ну а що їм лишається? Служба така.
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть? Так, Артеме, вам би поберегтися, не ризикувати даремно. Навіть якщо десь хтось і вижив, нам вони не допоможуть. Чи варто взагалі намагатися налагоджувати з ними зв'язок? Тим паче, що невдовзі після війни сигнали приймали часто, а тепер це вас ні на які думки не наводить? Проте чиніть, як знаєте, це ваше життя.
Артеме, я розумію, ми в глухому куті, і вихід з нього шукати треба. Та мені здається, краще робити це не самотужки. Тим паче, що хлопці з ордену вчергове прийшли вам на допомогу. Гадаю, командир готовий прийняти вас назад, то чи варто марнувати час на нашій станції? Вирішувати, звичайно, вам, та якби спартанці покликали мене, я б не розмірковував. У будь-якому разі, щасти вам.
І вам всього найкращого. Дякую за співбесіду.
Служба службою, а якщо вони й надалі ходитимуть?
А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею?
Та будь-скільки, он скільки років сидимо.
Дядько Артеме, а я вам вірю.
Та ну, ти ж лікар. Скільки хворих дітей лише на нашій станції? А взагалі дітей?
Ви візьміть мене з собою, будь ласка, коли <coughs> знайдете, де це.
Десять років? Вже зараз немає чим шити. Про препарати й не кажу. Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається.
Артеме, скільки можна? У самого дах знесло, то півбіди, але йому голову не мороч, не смій.
Так, поки що щастить, переливаннями трохи відбився. Але ж решта не такі щасливчики. А якщо спартанці зляжуть, що тоді?
Йому спокій потрібен, а він після твоїх розповідей заснути не може.
От тому вони на гору й ходять.
Господи, ну чому ти такий жорстокий?
Бачать, що тут внизу ну нічого не висадимо.
Як ти можеш?
Запаси закінчуються, та й нас усе менше, а мутантів все більше. І вони все більші, небезпечніші, хитріші.
Ну добре, як скажеш.
Рано чи пізно нас замнуть.
Так, сюди ми пройти не можемо.
Бо дітися, зрозуміло, все одно нема куди.
Значить, он всі двері.
Але й сидіти, склавши руки, вони не можуть. І тут я їх розумію.
Я що, пропоную руки скласти? Але отак себе занапащувати? Хоча, звісно, хто зна. Може, вони в Д шість карти секретні знайшли. Шукають тепер по них склади які-небудь. На щось же сподіваються.
Ніякі склади вже не врятують, роззуй очі. Що там на них зберегтися може? Стільки років минуло. Допомогти може лише повна евакуація. Але куди евакуюватися?
І що ж у такому разі робити?
Загорнутися у простирадло і повільно повзти на цвинтар. Не знаю, якщо чесно, і ніхто не знає, але вони хоча б намагаються.
Так, якщо не вони, то хто?
От це точно він сказав.
Аню, я вже сто разів казав, негайно повертайся у поліс.
Я пішла з ордену і сама вирішую, що мені робити. А Артем...
Годі! Артем те, Артем се, набридло! Якби хлопці не нагодилися, ти б уже овдовіла.
Припини!
Це ти припини! У полісі на вас чекає квартира з усіма вигодами, а не ця халупа, в якій ви намагаєтесь жити.
Що означає намагаємося?
Те й означає. І взагалі годі думати лише про себе. Годі! Ти ж знаєш, як нам зараз бракує досвідчених бійців. Ви з вашим досвідом повинні навчати новобранців. Ви можете врятувати безліч життів. Та скільки ж можна вас умовляти?
Тату, без Артема я ні за що не повернуся. А він...
Анно, це божевілля!
Так, це божевілля так багато часу проводити на поверхні. Так, я не хочу, щоб мій чоловік згорів від радіації. Не хочу! Я його ненавиджу за те, що він сам себе вбиває щодня. Але ти замислись хоч на секунду. Що якщо він правий? Що як Артем справді чув сигнал? Ти зможеш собі пробачити, якщо ми змарнуємо цей шанс? Шанс повернутися до справжнього життя, ростити дітей під променями сонця. Справжнього сонця, тату. Я не зможу.
Гаразд, дочекаємось Артема і ще раз спокійно все обговоримо. Та навіть якщо він і чув якийсь сигнал, це не обов'язково означає щось хороше. Поговоримо про це пізніше. Тут забагато мух.
Гаразд.
Так, народи, ну ось таку ми розмову підслухали чисто случайно. Зараз подивимося, що в нас очікує надалі.
О, які люди! Артеме! Здоровий, як бугай!
Князю посунься.
Ох, і наполохав ти нас, брат!
Йоничу, як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрьохо. То зараз влаштуємо бенкет.
Пардон, пардон, розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть. Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі.
Ну, Льохо, ну ти як завжди.
Та годі вам, дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артеме.
Брате.
Хай, Артеме. Ну, годі, все, розійшлися. Даю вам дві години на все про все.
О, зараз гульнемо.
Ура! А у мене якраз із собою було.
Ну от, починається.
Тільки пліз не як минулого разу.
Тримайся, Артеме!
До речі, народ, замітили, тут Сем є. А про Сема є віддільна історія, яку ми пройдемо після проходження основної частини.
Ну що, знову тиша? Особисто я, Артеме, тут чую лише одне, як дозиметр клацає. Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артеме, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер. Загулялися ми, час фільтри міняти. Ворушися, нам зайві рентгени ні до чого.
Так, друже, на сьогодні ми закінчуємо дану, за-, даний запис. Продовжимо завтра. Е, Відеоролики будуть виходити на каналі кожного дня. Так що підписуйся на канал, щоб не пропустити, а також став колокольчик повідомлень. Ну і по бажанню я буду дуже вдячний, якщо будете розповсюджувати мій канал своїм друзям та свої канали. Ну, то есть ділитися моїм профілем Ютуба і самими відосами. Дуже буду вдячний. А також у нас є група Телеграма, канал, точніше Телеграма і сама група для спілкування в Телеграмі. Плюс є Discord канал. Якщо є бажання, можете туди також завітати. І пізніше, м, можливо, будуть якісь ігри, де можна буде грати в кооперативі, і також пограємо в кооперативчику. А на сьогодні я з вами вимушений прощатися, тому зустрінемось завтра. Е, відео буде на каналі кожного дня, тому підписуйтесь. Всім гарного вечора і пока-пока до наступної серії.